Вітаю вас, шановні пані та панове! Запрошую вас переглянути чотирнадцятий фестиваль «Мини Мисс Украина». Тож, дивимось!
Включите фонограмму, пожалуйста, Анечка.
Дітки з усіх куточків України збираються кожного року у Києві в Національному академічному театрі оперети, щоб своїми талантами і красою створити казкову феєрію свята. У конкурсі «Мини Мисс Украина» наймолодшій дівчині п'ять років, а найстаршій – чотирнадцять. Але така вікова різниця лише допомагає створити атмосферу дружби і добра, що є характерною рисою фестивалю.
Здесь очень классно. Э, Я была на вечеринке дружбы, и я, мы там дари, обменивались подарками. Э, Я со многими девочками познакомилась.
На вечеринке дружбы мы с девчонками с двух конкурсов э, обменялись подарками и все познакомились.
А я подружилась со всеми. Да.
Так, саме дружня атмосфера панувала на репетиції свята. Дівчата вболівали одна за одну, хвилювалися, допомагали. Не обійшлося й без сліз. Але подружки відразу кинулися заспокоювати дівчинку. Що поробиш, конкурсні хвилювання. А тим часом йдуть останні приготування. У фоє гостей зустрічають із подарунками члени дитячого журі та Мини Мисс Украина дві тисячі одинадцять Ярослава Куліш. Як вона провела цей рік, ми дізнаємось пізніше, а поки що...
Здравствуйте! Приглашаем всех на конкурс «Мини Мисс Украина две тысячи двенадцать».
Євро двадцять дванадцять – найголовніша спортивна подія цього року, яка вже дуже скоро відбудеться в нашій країні. Тому і не дивно, що фестиваль присвячено саме цій темі. І відкрився він символічно – парадом юних футболістів за участю вихованців Київської футбольної школи. Національний фестиваль краси і таланту «Мини Мисс Украина дві тисячі дванадцять» оголошую відкритим! Головною на святі була футбольна фея ФІФА, а допомагали їй Україна та Польща. Вони їй розповідали, що дівчатка з усіх куточків України теж хочуть підтримати головну подію року і з нетерпінням чекають на свій вихід. Отже,
Мини Мисс Украина двадцять дванадцять вітає Євро двадцять дванадцять!
ваші оплески!
Встречай, Украина, футбольное лето, Евротурнир будоражит планету. На поле свершится решающий бой, трибуны взорвутся восторга волной. И кубок сильнейшему будет за это. Пусть эхо игры разлетится по свету. Все силы в кулак, нам победа нужна. Вперед, Украина! С тобой вся страна! Евро двадцать двенадцать! До победы сражаться! Забивай голы!
Дівчатка, учасниці конкурсу «Міні-міс Україна», виходять на сцену, аби продемонструвати, як вони виконали домашнє завдання. Підготували привітання гостям Євро двадцять дванадцять, а також продемонстрували свої таланти. Адже це конкурс не тільки краси, а й талантів, а цього року і спортивного стилю життя. Визначатиме переможницю журі конкурсу. Тут у фестиваля є своя особливість. На фестивалі аж два журі – доросле і дитяче. І відбувається цікаве поєднання думок. Ну що ж, дивимось далі. Ось вони, найкращі, найкращі дівчатка з усіх куточків України. І настав час представити наших арбітрів. Наталія Ковальова, президент фестивалів «Міні-міс України» та «Міні-міс світу». Сергій Притула, популярний телеведучий, актор, шоумен. Тимофій Нагорний, продюсер, президент фонду волонтерів України. Рената, популярна співачка, фіналістка національного відбору Євробачення двадцять дванадцять. Сергій Костецький, відомий танцівник, хореограф-постановник, переможець шоу «Танці з зірками» та «Танцюю для тебе». Сілана, популярна співачка, актриса. Світлана Бойко, майстер спорту з художньої гімнастики, бронзовий призер України з черлідингу, головний тренер найкращої спортивної групи підтримки. А ролі дитячих арбітрів виконують Ярослава Куліш, Міні-міс Україна дві тисячі одинадцять та друга юна принцеса світу дві тисячі одинадцять. Катерина Калугіна, найкраща фотомодель України дві тисячі одинадцять. Микита Данілін, найкраща дитяча модель України дві тисячі дев'ять. Анна Головко, Літл Міс Славянка дві тисячі одинадцять. Катерина Дувалко, найкраща дитяча модель України дві тисячі одинадцять та маленька принцеса континентів дві тисячі одинадцять.
Анастасія Синявіна, Міні-міс Харків дві тисячі десять, друга принцеса України дві тисячі одинадцять. Ксенія Жаліло, юна модель, обличчя дитячої колекції відомого дизайнера Андре Зано. Ну а тепер ми разом із журі познайомимось з дівчатками, послухаємо їх привітання до Євро і подивимось їх творчі здібності.
Євро в Україні, євро в Україні, євро в Україні сьогодні луна. Я вітаю євро у нашій країні, гостям же бажаю щастя й добра.
Україну я пісню співатиму, Богом освячена наша земля.
Українській нашій збірній влучності, знання. Перемогу хай дарує Божа милість нам щодня.
Світом бували тут приємно здивовані, і дуже сильно люблю її я.
Ми вперше приймаємо в гості Європу, на дані нам небом Богом землі. Усі сподівання та мрії здійсняться, я впевнена, так як і ви.
Я відчуваю спалах на всі кордони світу. Моя загадка вам, що буде у нас літом? Все запанує цвітом і в промені на камцях. Україна запрошує всіх на Євро двадцять дванадцять. Миру нашій Україні, всім багато щастя. Вітала вас дівчина з Херсону Клименко Настя.
See ya!
Я дуже рада, що здійснились мрії дівочі мої. Сьогодні свято, ми зустрілись, вам здоровенькі всім були. Бажаю своєму народу, всім футболістам і собі здобути перемоги на Євро, на цьому конкурсі і в житті. Ось нарешті дочекались. До Євро двадцять дванадцять довго готувались. Вже готові стадіони і чекають чемпіонів. Вболівай за Україну, бо вона у нас єдина. Мій віночок надзвичайний. Кожна квіточка, травичка мають своє значення. Я дарую вам віночок на здоров'я, вроду. Бережіть природу.
Привіт усім! Я вас вітаю! Я місто славне представляю. Воно веселе та чарівне, тому і зветься місто Рівне. А я рівняночка Софія, і є у мене потаємна мрія завжди і всюди вигравати, країну нашу прославляти.
Разом ми велика сила, о-о-о, не розлий вода.
Привіт усім! Я тернополянка. Звуть мене Юлія Башта. Мені одинадцять років. Сьогодні я з великою любов'ю дарую вам своє мистецтво і дівочу красу. Я мрію перемогти і з нетерпінням чекаю на вашу підтримку.
Танцюють матроси, повтори разом з нами ці рухи прості, а у небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
В Європі немало команд знаменитих. Ми раді вітати усіх. Не будьте занадто упевнені, друзі, залишимо кубок собі. Від Дону до Сяну за нашу команду піднімемось всі, як один. Під прапором жовто-блакитним країни на крок ми попереду всіх.
Євро двадцять дванадцять подія велична, і для України вона історична. Ми горді, щасливі, гостей всіх приймати, готові за кожного ми вболівати, за кожну команду, за кожен ваш гол. Нехай живе Євро, ми любимо футбол.
Чемпіонський привіт усім з шоколадно-фонтанного міста Вінниці. Хоч футбольної арени в нас немає, але фонтан нас дуже гарно грає. І мелодія краси в моєму серці зазвучала, як корону я дістала з рук самої міні-міс. Отже, звідси мій девіз: по житті перемагати, рідне місто прославляти.
Я Ніка, милий Харків моє місто. Я так, як він, красива і активна. Я всіх поздравляю урочисто, що євро наближається нестримно. Таланти я свої продемонструю. Ми всі покажемо, що значить Україна. Хай слава наша в світі запанує. Вперед до євро, рідна батьківщина.
Із міста Бердянська привіт привезла. Я Маша Усенко, принцеса мала. Я добре навчаюсь, люблю я футбол. Девіз у житті мій: усім заб'ю гол. Із Євро дванадцять усіх вас вітаю. Лише перемоги в країні бажаю.
Только вперед, вперед, тот страну далекую найдет.
Моє рідне місто Рівне, звуть мене Софія. Щодо виступу на Євро є у нас надія. Готувались ми до старту старанно й завзято. Переможе наша збірна, буде усім свято.
З виру вилітала.
Поєднані духом командної гри, країни-суперники за перемогу, та не для змагання, не за голи. Євро збирає у дальню дорогу. З нами гравці та футбольні фанати. Друзів на Євро ми раді прийняти.
Чернігів – одне з найяскравіших міст Європи. Побувши тут хоча б одного разу, ви не зможете забути його дивовижну красу, лагідну атмосферу і мальовничі краєвиди. Як свідчать археологічні досліди, формулювання міста розпочалося близько тисяча триста років тому.
Нині кожен знає, Україна євро зустрічає. Тут земля і щедра, і багата, козаки найкращі, і дівчата. Тут усі шляхи, усі дороги нас ведуть лише до перемоги. Переможна пісня без кінця, хай футбол об'єднує серця.
двадцять дванадцять. Чарівні слова. Всіх у Європі футбол об'єдна. Київ – столиця євротурніру. Тут я живу, тут маю родину. Я Ізабела, гарна дівчина. Хочу, щоб мною пишалась країна. Шлю до Європи великий привіт. Хай мініміс підкорює світ.
Здравствуй, Київ, Златоглавий, із Херсонщини привіт, представляє місто слави. Вас вітає Аня Мих. Євроліто в Україну нині раптом ворвалось. Полюбайтеся за мене, свято справжнє почалось.
Ось лунає на єврофінальний свисток. Ми найкращі в футбольному світі. Ми довели, це ще один крок до Європи, єднальної миті. Україна моя розцвіте, наче маки Подільського краю. Вірю в це я і чую в душі. Її слава ні з чим не зрівняна.
Весна зачарувала наречених всіх вона, тепло приносить і в оселі це мета, її цвітом обарвінити міста.
Мій дім то Хортиця могутня і славетна, що розташована на березі Дніпра, і кров моя від прадідів славетна, Ірина я, онука козака. За рідну неньку Україну вболіваю, у цьому році євро перемоги я бажаю.
Я Діана, Леді Ді, Маріупольська діва. Вам вітання привезла, тому така щаслива. Зі святом Євро вас вітаю, перемоги всім бажаю. Хай футбольні свята вихваляє красота.
Μα πώς σ' αγάπησα.
Я Ангеліна Бережна, українка чарівна, харків'янка першої столиці міста Євротурніру. Вітаю і бажаю нам щастя і добра, і перемогу Євро двадцять дванадцять запам'ятати на довгі літа. Столиці древньому місту Києву вручаємо слобожанський каравай.
Ну а зараз ми перейдемо до наступного етапу нашого турніру. Я хочу запросити на цю сцену учасників конкурсу «Міні-топ-модель України двадцять дванадцять». Будь-який турнір складається з декількох ігор. От і наш турнір таланту і краси продовжує вихід маленьких моделей під символічною назвою «Welcome to Ukraine». Їхнє домашнє завдання було підготувати костюм на тему євро. Журі оцінюватиме саме фантазії на цю тему, органічність, поєднання національного та спортивного, а також вміння дефіле, бо це конкурс моделей.
Дівчина в кіно, сумніваюся все одно, в кіно чи на футбол піти. Уявляю, як ревуть трибуни, моє серце вже пульсує так, але дівчина мене хвилює, нас кохання це є
Олею, серце замирає, олею, дівчину кохаю, але чекаю на яскравий гол. Україна гра у футбол. Олею, серце замирає, олею, дівчину кохаю, азарт, інтрига і яскравий гол. Україна дарить футбол.
Вітайте всіх претендентів на перемогу у конкурсі «Міні-топ-модель України дві тисячі дванадцять». Номер двадцять два Скопчак Валерія, п'ять років, місто Вінниця. Номер двадцять три Башкатова Анастасія, п'ять років, місто Херсон. Номер двадцять чотири Лаптєва Станіслава, шість років, місто Донецьк. Номер двадцять п'ять Биценко Катерина, сім років, місто Харків. Номер двадцять шість Данільчук Яна, сім років, місто Львів. Номер двадцять сім Шварьова Поліна, дев'ять років, місто Чернігів. Номер двадцять вісім Нісмєлова Ганна, дев'ять років, місто Вінниця. Номер двадцять дев'ять Борзова Ганна, дев'ять років, місто Вінниця. Номер тридцять Мурза Софія, десять років, місто Донецьк. Номер тридцять один Мікуліна Поліна, сім років, місто Донецьк. Номер тридцять два Фаркаш Анна, чотирнадцять років, місто Ужгород. Номер тридцять три Шмотолоха Анастасія, чотирнадцять років, місто Львів. Номер тридцять чотири Казакова Єлизавета, дев'ять років, місто Донецьк. Номер тридцять п'ять Острачук Ольга, дванадцять років, місто Вінниця.